Що ж, друзі, україномовний канал. Перший ролик у нас був, як ми зарізаємо парапет, а сьогоднішній ролик буде, як, як ми кріпимо парапет. Так що, кому цікаво, зараз ми будемо його кріпили. Так, притримую я його. Отакий самозабивний. шістдесят на сорок. Вставляємо і легенько молоточком. Не треба перебивати його. Не треба. От і все. І так кріпимо там стик і посередині. Так, трошки догори його. Чуть-чуть догори його треба, догори. Добре, добре, отак. Все, є ноль, є. От, є. Отак я його тримаю. От і все, от вже є на стику у нас. І так само вниз. Акуратно. І зараз центр. І центр. Трошки мені незручно. О. Ну і, звичайно, з другої сторони потім кріпимо. І от таке у нас закріплення парапету. Отак ми вже оту в одну сторону закріпили, а тепер отак прижимає парапет. І добре, дюбель, молоточок. От і все, бачите, все чітко лягає. От, все чітко лягає. Ну, звичайно, десь там, як я казав вже, десь там міліметр, то то.
От і все, друзі. Отак ми закріпили парапети з двох сторін. Все воно гарно, чітко лягає. І такі в нас тут справи. Що дякую всім, хто дивиться наші ролики. Що не тяжко, лайкніть. Підпишіться на канал. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Все у нас буде добре.